Всім привіт! Сьогодні розпаковка чек, магазин Бедронка. 97 злотих 53 гроші. Ну, майже 98, так. Кому цікаво, приблизьте собі, там ціни видно. Оці мінуса, я зараз розповім, що це за мінуса. Бо, може, хтось не вірить. Я сама деколи не вірю, якщо не бачу рахунки. Це такий більше мій сьогодні. Ось це дороге горіхова паста 11,99, 12 злотих, 350 грам. Не знаю, хотіла спробувати, це я так себе сьогодні порадувала. Тобто трошки. І порадувала себе ось такими судочками. Тут 13 штук за 19 злотих. Але вони дуже непоганої якості. Ось судочок, якому 2,5 роки, я теж купляла. Ось це той самі. Бачите? І він, оце вже йому 2,5 роки щоденного використання. Тобто, дивіться, яка якість. Ось. Це не те, що він не лоп, от кришечка. Ну, ось тому хотіла, тому з задоволенням взяла ці і надіюсь, що вони будуть мені служити. Так, сьогодні акція. Береш 4 масла, і воно буде коштувати. Де то масло? Воно коштує 6,49, але якщо ти береш 4, 3 з чимось. В общем, 10, 4 масла вийшло 10 злотих. Ну, дуже гарна ціна, як на мене. Молоко. Йогурт такий класичний, кремовий, не солодкий, нічого. Два солодких сирочка. Три таких творога звичайних по 250 грам, трошки морковки. Ось такі були по злотому кубик кисіль на чашку. Ну, чоловік мене любить, на роботу собі бере. Яйця так вони, звичайно, 8 злотих, сьогодні 6,50, така трошки скидка. Це ножнички. Це я не купувала, це хочу розпакувати ці судочки. Три шоколадки коштують 2,20, береш 3, будуть коштувати злотий 80. Фактично 40 грошей, 4 гривні на кожній шоколадці. Один баклажан, тому що він сьогодні на скидці 5 злотих за кілограм. Так він вартує 10-12 злотих за кілограм. Боже, де мої українські баклажани? <laughs> Люблю баклажани. Сьогодні акція на тунець в власному соку. Береш дві, третя гратіс, безкоштовно. От і всі покупки на 97 злотих. Ну, фактично, це дорога штука. І оці 20, от вам вже 30 злотих. Остальне фактично 50 злотих оцей набір. Але це класні штуки, знаю, що вони будуть слугувати. І там є такі маленькі, от зараз розпакую, покажу.
Показую далі. Ось такий більший на 2 літри. А тут, дивіться, які крохотулечки. Оці такі крохотулечки, от вони менші, ніж моя долоня. Дві таких. Чотири отаких крохотулечки. <laughs> Класно. На якийсь соус з собою, ще й з кришечкою. Реально круті кришки. Я реально довольна. Тому що оце, я ж кажу, це ми вже 2,5 роки це ми купляли таких 5 штучок в наборі. А оце тільки куплене. От бачите, ну, різниці як такої, реально хороша якість, знаю, що вони будуть слугувати. Далі 4 ось таких. Як показати, який там у них розмір. Це вже такі більші долонька. І два ось таких високих. Ой, оце для жінки взагалі. <laughs> Цяцька. А оці крохотулечки, ну це просто клас. Це коли реально їх потрібно таких штучечок якихось. І оці, ну це прям мій one love, як зараз дуже модно, one love. Подобається мені. Ну, все. Буду розбирати, буду тішитись. Дякую всім за перегляд. Гарного дня!